Привіт всім! Сьогодні таке коротеньке відео буде. Не знаю, на двадцять восьме число стоїть вроді би як заморозок на ранок можливий, тому що по прогнозу стоїть плюс два. Так що все може бути. Зараз хочу показати, як я буду з ним боротись. Спочатку покажу е, самі форсунки для поливу. Тобто ви зрозуміли, що буду спасатись дождюванням. Так, дивіться, ось такі ось форсуночки. Вибачаюсь, можливо, освітлення буде погано, бо вже майже вечір. Цілий день сьогодні працював. Ось такі форсуночки. У них водовилив, я не пам'ятаю, чи шістдесят, чи вісімдесят літрів за годину. Тобто вони ось такі крутяться і при цьому розбризкують воду. При доброму напорі вони захвачують десь п'ять-шість метрів, скажімо, діаметр. Отакий круг. Так, а як же вони монтуються? Тобто я зайду на виноградник, все покажу. Ось така шістнадцята пластикова трубка. Що нам іще знадобиться? Ось такий дирокол спеціальний для різних капельниць, форсунок. До речі, трубки найкраще різати сікатором. І ще нам знадобиться монтажний фен. Так, форсунки ставляться ось спочатку, е, монтуються такі ось по принципу такого як йоршика. Монтується ось такий переходник, а в його вже вставляється сама форсунка. Так, зараз я зрозуміло, що, що хорошо було б, якби хтось зняв. Ну, вже зараз зберу до кучі і покажу. Ми беремо, проколюємо дірку в шістнадцятій трубці, розігріваємо феном, щоб легше було засунути цей йоршик. Коли туди просунули, робимо е, трішки назад рух, і трубочка ця вирівнюється. І оттуда вже майже нічого не тече.
Ось так я вже змонтував. Як ви бачите, в готовому вигляді воно от так виглядає. А зараз пройдемося по винограднику. Я спочатку покажу, як я їх розмістив, а потім включимо і подивимося, як відбувається зрошення. Так, дивіться, ось так у мене через бистросйом підключається. І спочатку ж розходяться на дві магістралі. На один ряд шпалер і на другий. Якраз між ними три метри. І от виходить, от стоять форсунки по цьому ряду і по тому ряду. Ці розливають, та що ж таке з фокусом? Розливають воду сюди і туди. І ті форсунки також розливають в цю сторону і в ту. Так, зараз трішки пройдемося. Як ви бачите, ось так стоять форсунки. Виставляю їх вгору, стягнуто двома стяжками, щоб вони не перекручувались. І он по тому ряду також. Так, вже вечір, дуже погано видно. От видно, що форсуночка також стоїть одна, друга. Відстань між ними три з половиною метри. І отак по всьому винограднику ідуть два ряди форсунок. І виходить, оскільки в мене виноградник іде як Г-образний, от магістраль завертає і пішла одна по цьому ряду і друга магістраль, трошечки пройду, також повертає і йде вже по цьому ряду. Ну, якось так. Зараз ще включимо і подивимося, як вона проводить дождювання. Ось так зараз вода подана. Зараз відкриваю тільки тут кран. Ну, взагалі іще один кран біля самого будинку.
Так що, можливо, зранку вийшов, подивився на градусник, повернув кран і все должно поливати. Ну, ще не провіряв, провіряємо при вас. Зараз воно поки ще набере тиск в магістраль, поки повністю заповниться вся трубочка. І от уже пішли форсуночки, деякі крутиться. Напор збільшується, бо ще магістраль набирається. Першу частину відео засняв. Получається, ще два дня тому хотів виставити. А сам процес поливу так знімав, що вийшло, що відео було не зняте. Тому продовження знімаю аж через два дня. Ну, сьогодні зранку було плюс два, заморозку у нас не було. А от на завтра не зрозуміло, що буде на двадцять восьме число, на понеділок. Тому зараз хочу продемонструвати сам полив, як він працює. Так, підходимо, включаємо подачу. І от як ви бачите, сьогодні сонце, я не дуже бачу, що знімаю. Форсуночки пішли крутитися і поливати. Ну, сьогодні вітряно, зараз воду трошки здуває в сторону, а так весь виноградник покривається поливом. Так, зараз пройду по самому винограднику, щоб було більш видніше. Взагалі, якщо буде вітер, наприклад, на ранок або пасмурно, то заморозка більш всього, що не буде. А от якщо тиха і ясна погода, от тоді заморозок може сісти. Так що, як ви бачите, форсуночки крутять і розливають десь в радіусі, ну, два з половиною метра, три, тобто п'ять-шість метрів одна форсунка накриває.
Зараз трошки тиск спадає, бо працює від насоса. Там стоїть ресівер, тобто спочатку тиск падає, а коли вже падає до е, мінімального значення, то і включається насос, тиск повишається і зрошення починає, оскільки більший тиск, більшу площу закривати. Так от, як ви бачите, все поливається. Форсуночка, надіюсь, от я не бачу на сонці. Зараз стою, мене моче. Надіюсь, що видно, як вона крутиться. Ну, зараз ще трошки ближче, якби тільки камеру не залило. Угу. Листочки. Ну, от як ви бачите, до, до опори, опора он, також каплі і листя мочиться. І от так по, по всьому винограднику, весь виноградник накритий як дощем. Тут буде свій такий мікроклімат. Воно буде вода іспарятися. Взагалі, як працює дождювання? Вода, коли лягає на лист, коли навіть досить таки сильний мороз, вода починає замерзати, от буває навіть пагін починає покриватися, там і сосульки на ньому, починає покриватися льодом. Але при цьому, коли вода замерзає, йде тепловіддача від води. І от саме це тепло дістається рослині. І вона буде вся покрита льодом, а залишиться живою. Але треба, щоб полив був постійний, щоб постійно була тепловіддача від води. Так все працює. Я, як завжди, на роботі сьогодні в ніч, контролювати буде моя бабуся. Буде виходить, дивитися на термометр. І якщо буде знижуватися температура, то просто поверне кран і піде полив. Тут, як ви бачите, ще в мене ряд, не бачу камера, хоч би її не намочило. Може бути погане відео. Ряд молодий в тому році посадки. Там пагони вже п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Я на всякий випадок ось так укрив, укрив отак бутилками. Не знаю, буде видно чи ні, що там зелений Зелені пагони всередині і присипано по краях землею. Пробку можна взагалі не закривати. Ну, але сюди, от зараз я стою, сюди якраз і полив достає. То можна було, в принципі, не вкривати. Ну, не будемо молодняком ризикувати, краще укрити. Ну, дивіться, це я просто показав, як я зробив для себе. Хтось може захоче поставити, там є форсунки під туман з меншим водовиливом. Получається, як туман водяний создається. Можна взагалі, зараз є е, такі стрічки для поливу туман. Можна класти отак по рядах, тільки по всьому винограднику. І вон тут буде, получається, кожен ряд проливатися цим туманом і покриватись водою. І буде тепловіддача. Ну от я дивлюся, тиск в насосі пішов сильніший. Взагалі все покриває вода, хоч і вітер трошки здуває, весь виноградник під дощем. Ну, надіюсь, що все буде добре, можливо, не доведеться і включати. Так що таке відео. Хотів два дня тому ще виставити відео, щоб може комусь було корисно підготуватися до заморозків, а напартачив з відео, не виставляв вже. Що ж виставляти, якщо не показати на практиці, на практиці, як здійснюється полив. Так що робіть для себе, як вам буде зручно. А от з морозами треба боротись, бо можна отак за один день втратити весь врожай. Так що працюємо. Ну і покажу вже саму процедуру. Ось вийшов з будинку. Це бабуся буде робити. Подивилась на термометр. Ну, тут зрозуміло, що тепліше. Різниця в температурі десь з виноградником, я по тому році замічав. Десь в два-три градуси. Тобто, якщо тут буде, скажімо, два-три градуса, ну, я думаю, близько трьох ночі бабуся взяла, пішла сюди до води і просто повернула оцей кран. І все. Виноградник пішов поливатись. Це, я думаю, досить просто. І пішов далі відпочивати. Так що робіть висновки. Кому сподобається, робіть і для себе так.